Приціл 482. Заряджен. Кут 39,44. Один вогонь. Заряджен. Вогонь! Заряжай! Заряжай! Два швидких вогонь. Бесхіл! Потужні, все всередині перевертається, ця хвиля. Такі незабутні емоції. Та воно перевертається і в переносному сенсі, якщо чесно. Так, дві емоції такі, дуже сильних. А як казали, сьогодні передують опади 100 мм в напрям боросні. Острі! Віта відновлено! Нормальний, ствол, чистий. Все, укриття! Та в укриття! Укриття! А ти взагалі думаєш над тим, що відбувається в місці, куди прилітає твій снаряд? Під час роботи ні. Після роботи, коли роблю аналіз цієї всієї стрільби, то вже тоді міркую, що це могло бути і що там відбувалося. Хотілося, щоб воно відбувалося все масштабніше. А якісь емоції це, це в тебе викликає? Якщо викликає, то які саме? От це розуміння, що от, ти тут вистрілив через 20-15 кілометрів, воно десь впало, і... Коли я знаю, що там ціль знищена, то радість. Скажімо так, радість, що ціль знищена і наша справа йде вперед. Є якісь, не знаю, жаль чи от що щодо, щодо, щодо знищеного ворога? Які емоції? Знаєш, ще колись я думав, що... Росіяни вони хоч є трохи люди, але коли скільки вони безневидних життів загубили, скільки так само родичів, друзів втратив, жалю до них нема взагалі. Вони для мене не є люди. Вони так само свідомо йдуть на нас. А ми захищаємо свій дім і все. Хто особисто в тебе яка мотивація? Чому для тебе важливо було піти на війну? Перша найважливіша причина це моя донька. Це таке питання тяжке. Щоб вона не зіткнулася з війною? Хочу, щоб вона жила просто в мирній країні. Давно її бачу. Сь, місяця півтора-два назад. Сумуєш? Дуже я про доньку згадав. Він може собі коригануть, куди хоче, просто може це... Все нашли, хорошо, хорошо. Прийняв право 10 менше 101 вогонь. Кут 39-34. Держай! Вогонь. Наведення відновлено. На, о, о. Тихо, тихо. Какого не далась, три снаряда, вогонь. Вогонь, Прийняв три снаряди вогонь запаха. Приціл, 294, один вогонь. Заряжай. Вогонь! Хорошо. Красавці, прям в домічик. Ай-яй-яй-яй-яй, прям по цей. Приціл — 305, кут — 39-24. — Постріл! — Це гармата БС-3. Вона була колись протикорабельною гарматою. І чим її відрізняється від інших гармат, що тут дуже длин, довгий ствол і ми можемо класти снаряди понад 10 кілометрів. Це суттєво відрізняє він від інших громад. Я б дуже хотів би побачити це відео з того дрона, який це знімає. Це ми було пізніше побачив. Але ми пізніше побачимо все одно. Там нам хлопці готують це відео. Барбіру відпуск. Намовляємо відправити тебе. Ля там, фу ху полає щось. Хорошо. Ми сьогодні були на позиціях, розкажи про результати. Кудись ми влучили? Влучили. Дуже хороша робота була. Дуже хороша робота Сьогодні ми відпрацювали 8 цілей. Це на даний момент, але ще не вечір. Сьогодні ми нанесли ураження по піхоті, яка в подальшому 100% мала би наступати. Але ми це, так сказати, предотвратили і облігшили роботу нашим побратимам. Моя суб'єктивна думка, і, мабуть, не тільки моя, що артилерія в Державній прикордонній службі це дуже чудова річ, тому що коли ми навіть перебували в своєму районі очікування, чекали, поки нам прийдуть гармати, нам вже дзвонили звідси і питали, коли, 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 коли. Тому що піхота, яка знаходиться е, на нулю, так сказати, дуже варта вогневої підтримки, а сам артилерії. І тому ми приїхали і от відпрацьовуємо, виконуємо свої вогневі завдання, вогневі завдання і всі доволі. that é